Добренького дня ще один раз. Я починаю працювати з еустомами. Дивіться, які вони вже. От. Я підворушила, он стоїть олівець. В цьому стаканчику щось і не зійшла одна. А так, гляньте, всі дуже гарненькі, випускають уже слідуючі листочки. Бачите, зійшли було по два, а зараз в основному всіх по чотири листочки. Трошки є більшенькі, трошки меншенькі сходи, але ж це залежало від мене, як я їх там положила, це насіннячко. Гляньте, отако зверху дивлюся, земля не така, тако дивлюсь, зелена. Через що я її всю проворушила. Треба щось купити, напевно, і обробити, щоб ця земля не зеленіла. Тепер буду зараз цього ящичка знімати. Тоже гляньте, які гарні. Ну, всі-всі-всі треба таке робити їм діло. О, всі посходили. Бачите, всі. Зараз я їх всіх-всіх підворушу земельку, щоб їм легше було дихати і рости. Тут моя редисочка. Я казала вам, що вона вся. Зараз оце світло виключу. Ой, я вам говорила, що вона вся вирівняється, хоч я її сіяла через 2 дні. Дивіться, яка гарна. Тут всі зійшли. Тут я одну зламала, але я посіяла насіннячко. Ще одне. Тут всі. Десь ще є таке, що я туди залізла. Оце, вроді би, тут теж я пересіяла. От, бачите, отака редисочка. Поливаю її кожен день водичкою, тому що вона дуже любить воду. От, хай собі росте. Побачимо, що буде. Вона рахується морозостійкою і жаростійкою редискою. Її можна вирощувати. Ну, почитайте там в інтернеті про неї. У стресових вона дуже легко переносить різні стреси. Побачимо, що буде з неї. А зараз я займаюся еустомками. Мене вони радують. Я думала, вони не зійдуть. А так як це низькорослі, в еустоми і так маленьке насіннячко, а в низькорослої оте насіннячко великої еустоми поділить на 4. Отаке. Гляньте, як гарно посходили.
Дуже рада. От, будемо ростити її далі. Будемо доглядати, заглядати 20 раз на день, так як я роблю. 20 раз на день підходжу. Ну, але вже почала мінятися, вже почала мінятися, вже почала, бачите, оця трошки пізніше зійшла. О, то два листочки на ній, а в основному вже чотири. В основному чотири листочки. Ну, от куди не дивлюся, всюди, всюди по чотири, крім оцієї. І то вони, бачите, о, як це її не фокусується. О, бачите, там уже виходить четвертий листочок. Ну, оця не зійшла. Побачимо. Це цей олівець, що я їм трошечки підскородила, так би мовити, підворушила земельку. Зараз я буду цю ставити на місце, знімати слідуючу і робити всім, всім таку процедуру. Кажу, що їй тоді легше буде й дихати, і рости, і все. Підрихлювати так треба буде декілька раз. Я думаю, що я її, дайте но візьму одну в руки. Я думаю, ну, оцю таку трошки більшеньку, бачите? Я думаю, що я її прямо до висаджування, ну, побачимо, буду тримати. Я ще корінчиків не бачу. Це я взяла, щоб побачити корінчики, ще немає. Вони малюсінькі. О. До висаджування буде вона рости у мене в цих стаканчиках. Я раніше сіяла, потім її пикірувала, а потім вже після пикіровки, а пикірувала через те, що вона була густа. Ну, маю в виду вторік, позавторік, кожного року. От, я ж їх сію давно, я не сію для продажі, я сію собі тільки. От, то я їх пикірувала. Але в цьому році вирішила посадити в стаканчики кожну, кожну квіточку окремо, для того, щоб не пикірувати, щоб прямо перевалку потім зробити чи в землю, чи в кашпо, куди я там вже надумаю їх садити. Ну, дивіться, які гарні. О, бачите? Така непогана розсада. Далі будемо бачити. Ще її буде видно десь добре дуже через місяць, як вона вже повинна так розложуватися на земельці, знаєте, листочки. Ну, я сужу по цій, по тій, що я садила, про цю не знаю. Погода сьогодні жах, вітер сильний, дощ, голова болить.
А від такої погоди, тому що різко помінялася. О, гляньте. Отаке. Ну і редисочку ще раз покажу. Буду закінчувати це відео. Дякую вам за перегляди. Тоже вирощуйте. От, ці квіточки я починала. Мене тільки вторік. Ні, позавторік, вроді би. Вже 2 роки. Це третій рік, як в мене цей стілаж. Тут один, два, три. Ну і на землі можна поставити. Тут у мене раз, два, три, чотири. У мене п'ять цих є ламп. От. То це є. Я вирощувала раніше на підвіконниках і помідори, і квіти, і все було нормально. Для того, щоб сходили, я ставила близенько біля батареї, але не на саму батарею, бо воно запариться. Запариться, і тоді буде погано. Треба, щоб було тепло при сходах. А зараз вже отак. У мене тут температура 20 градусів в кімнаті. Отаке все. На цьому все. Дякую вам за все, за підписки, за коментарі, за лайки, за хороші поради. Що вас цікавить, ви питайте, буду писати, якщо в міру моїх знань буде, знаєте. Але все рівно напишу. Бажаю вам добра, здоров'я, благополуччя в сім'ях і миру в нашій Україні. Всього вам найкращого. А я буду працювати сьогодні із еустомками, щоб трошечки мені було легше. На цьому все.